Слава йому!
Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті і русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком. Настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним, невпинним спішним кроком, а потім треба віддавати звіт. За всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було, перед Господнім тим престолом білим розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог, вночі і вдень над нами Його око, не забуваймо Божих засторог. Бо перед вічністю життя мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і треба прикладати всі зусилля, щоб збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння, даремно всім, хто прагне, йди бери, бо через кров Ісуса Його Сина ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар, тепер не відвертайся, поки ще б'ється серце і ти живий. Перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний молодий. Життя раптово може закінчитись, зайди на кладовище й подивись, там є старі, молоді, діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали й не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани майбуття ще складали, та не судилось, гаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не, не втрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи рай, чи пекло, чи ти крокуєш сам. Насильно Бог нікого не вштовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміятись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край. Це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибирав для себе. Вважаю я, що всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули і в Царстві Божім тішились повік. Амінь.